Більш як на половині території України домінує степовий ландшафт. Саме за цих умов формувалось чи не найбільше багатство нашої землі – знамениті українські чорноземи. Багатство, яке часто ставало прокляттям, приваблюючи зграї іноземних поневолювачів, роблячи природу об'єктом несамовитої експлуатації. Сьогодні, коли розораність українського степу сягає вісімдесяти п'яти відсотків, надзвичайно важливим є збереження та відтворення його природних ландшафтів на заповідних територіях. Так склалося, що усі степові заповідники нашої держави зосереджені на лівобережжі. Це пов'язано насамперед з кліматичними особливостями східноукраїнських степів, специфікою їхнього господарського використання, демографічною структурою Таврії, Донбасу і Слобожанщини. Наша розповідь піде про перший степовий заповідник в правобережній Україні. Виїхавши з Миколаєва, прямуємо на північ, де в шістдесяти кілометрах від міста збереглось майже півтори тисячі гектарів цілинного степу. Згідно з указом президента України, зараз тут створено природний заповідник Єланецький степ. Він розташований в межах Єланецького та Новоодеського районів Миколаївської області та займає цілісну систему балок і прилеглих ділянок плакору в басейні річки Громоклії. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з ініціативи директора місцевого радгоспу імені газети «Правда» Валентина Івановича Садовського в урочищі Роза було виведено з господарського використання близько трьохсот гектарів пасовищ. Ініціатива сміливого керівника викликала тоді чимало суперечок, але саме завдяки їй вчені звернули увагу на природну цінність цієї ділянки. За допомогою науковців заповідника Асканія Нова тут було створено зоопарк, завезено бізонів, сайгаків, куланів, ланей, муфлонів. Тварини мешкають у вольєрі площею близько ста гектарів. Поблизу зоопарку на кошти радгоспу збудували палац природи. На жаль, ця будова зараз перебуває у занедбаному стані. Є надія, що створення заповідника надихне її на нове життя.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році цілинний масив отримав статус ландшафтного заказника місцевого значення. Проте чітких меж заповідного об'єкту встановлено не було, як і ефективного охоронного режиму. Ось сліди бездумної господарської діяльності. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року місцевий лісгосп розпочав орати ділянку цілинного степу. Беззаконня зупинили випадково. До заказника завітала наукова група Миколаївського пединституту та Інституту зоології Академії наук України і вдарили на сполох. Робота по створенню природного заповідника була завершена лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це стало можливим завдяки тісній співпраці та спільним зусиллям фахівців Мінекобезпеки України, Національного екологічного центру України, Миколаївського філіалу Інституту землеустрою. Весна. Пробудження степу. На дні балок ще лежить сніг, а їх схили вже уквітчані чарівним шафраном сітчастим. Немов крильця казкових ельфів, тріпотять на вітрі тендітні пелюстки брандушки різнокольорової. Дзвони сону чорніючого оповиті сріблястим сяйвом ще не здійснених мрій. Трохи згодом на тлі відмерлих трав з'являються багаття горицвіту. А це вже представники весняної фауни, жуки-кравчики. Живуть дорослі комахи недовго, всього кілька тижнів, але треба подбати про нащадків. Тут вже себе жаліти не варто. Швидко минає весна, степ у повному розквіті. На рівнинних ділянках, неначе море сивого шовку, буяє ковила лесінга. Поруч здіймаються срібні хвилі ковили української, спалахують перші барви літнього різнотрав'я. Стрімкі кам'янисті схили прикрашені унікальними рослинними угрупуваннями ковили шорсткої. Разом з нею зростають зіновать гранітна з ніжними біло-рожевими квітками, схожими на метеликів, золотавий дрік скіфський, вишукана шоломниця весняна. Невеликі зарості на вапнякових відслоненнях утворює карагана скіфська. Усі ці види рослин, як і ковили, занесені до Червоної книги України.
Не менш цікава рослинність узлісь степових байраків. Тут теж зустрічається багато представників флори, що перебувають під охороною. Ковила графа, чиї сиві коси сягають півметрової довжини, півники понтичні з фантастичними пахощами вишуканих парфумів, дивний лумініс цілолистий, казкова анемона лісова. Комфортно почувають себе на галявинах астрагал одеський та півники солелюбні. На жаль, це видове розмаїття сьогодні повсюдно зникає внаслідок розорювання цілини та надмірного випасу худоби. В складі природної флори Єланецького степу фахівці нараховують понад триста видів судинних рослин. Особливу своєрідність його рослинному покриву надають ендемічні види, властиві тільки правобережному степові – зіновать гранітна, шоломниця весняна, тюльпан бузький та інші. Територія заповідника надзвичайно важлива для збереження та відновлення тваринного світу. Велику цінність становить комплекс бджіл-запилювачів. Один з його представників – бджола тесляр звичайна, вид занесений до Червоної книги України. В байраках біля заростей хвилівника трапляється рідкісний метелик поліксена, який також є об'єктом охорони. Дивовижна змія Паласів полоз. Він майже зник на правобережжі, а тут досить щільно заселяє кам'янисті схили, що заросли чагарником. Під час кочівель та перельотів у Єланецькому степу можна зустріти екзотичних птахів – шпака рожевого. Його постійна гніздова колонія відома лише в Криму, на Керченському півострові, тому вид потрапив на сторінки Червоної книги. Ми повертали з території заповідника під вечір, по прохолоді. Сонце котилося за обрій, степ огортала тиша. І тільки з бездонної блакиті неба линула пісня жайворонка «Живи, рідна земле».